Нам потрібно також створити окремий поверх для того, щоб розмістити фундамент. Ось тут фундамент у нас <clears throat> ось такий. Він починається фактично з першого поверху, так і завершується відміткою мінус 80, як, ну, глибиною землі 80 см, а в нас буде 0, 30 см до землі, і те, що залишиться 80 додамо до 30, буде мінус 1100. Це і буде рівнем нашого поверху, який ми спеціально створимо для фундаменту. А для цього <clears throat> у, наприклад, карті виглядів у навігаторі навпроти поверхів клацаємо правою кнопкою і шукаємо рядок, де написано "Налаштування поверху", або Ctrl-7. Вмикаємо перший поверх, вірніше, клацаємо по першому поверсі і натискаємо команду "Вставити нижче". Ось тут. Є в нас рівень, тут можна написати фундамент. Ось тут можна написати мінус, обов'язково мінус 1100. Це є рівень початку поверху і висота поверху 1100. Якраз те, що нам потрібно. Створився окремий поверх, він називається фундамент. Ось, і тут є така суперечлива. А ні, все добре. Дивіться, у нас тут немає елементів, крім ось цих елементів, вони заходять на цей рівень, але зверніть увагу, в нас гараж, він, в принципі, без цоколя. Ми, якщо захочемо до нього доробити фундамент, ми додатково його домалюємо, а все інше потребує фундаменту. Фундамент, і хочу звернути увагу про те, що в нас увімкнена фонова ссылка, фоновий лінк трасування, межі трасування. Ось тут ми їх можемо увімкнути і можемо так само і ось тут увімкнути. Можна вибрати тут окремий, до речі, поверх, який потрібно, і вибрати команду, яка називається "Показати як прив'язку трасування". Прив'язка трасування — це стіни, які, бачите, навіть ArchiCAD їх зчитує. Ми маємо легеньку таку димочку, але ArchiCAD їх зчитує. Далі обираємо стіну, обираємо просту стіну, не багатошарову. Треба вибрати матеріал Concrete Structural і оберемо товщину 400. Це такий типовий фундамент. Лінія прив'язки серединна. Можна вибрати, до речі, і текстуру ось тут зверху, зазвичай вона темного кольору. У нас є такий варіант. І повторюючи контури, давайте звідси почнемо. Повторюючи контури <clears throat> Зокрема, вірніше, перепрошую, враховуючи осі. Ось питаються, для чого осі, для чого? Для того осі, щоб ми знали, як прокладати несучі конструкції. Дивіться, як все гарно промальовується. Серединна прив'язка, вона має проходити чітко по осях. Ну і якщо у нас, поки що закрию, тут, до речі, можна би було зімкнути фундамент однозначно. Бачите, все гарно поєднується. І ось тут у нас є невеличка стіна. Я її, напевне, ще проведу, бо якщо вона потрапить десь в діапазон, було б не зле, що вона була. Іноді ми з'єднуємо конструкції до кінця, але оскільки ось тут в нас фактично йде тільки комин, тут потовщення стіни, тому я думаю, що цей момент можна оминути. А окремо стіну під фундаментом я би радила розробити з, скажімо так, окремими технологіями. Є такий просто нюанс. Дивіться, ця стіна, до речі, тут треба буде виправити. Зараз ми це дуже легко виправимо, бо зараз стіни накладаються на попередній поверх. І в розрізі це, звичайно, буде видно. Тому заходимо на фундамент, беремо стіна, Ctrl-A, Ctrl-A. І щоб фундамент не вилазив за свої межі, це треба проконтролювати. Тут поставили 0. І ось тут 0. Ми спеціально робили цей діапазон для того, щоб продовжити, щоб наші стіни не вилазили за свої межі. Ось бачите, все тепер акуратно і адекватно. А ось з цією стіною, хоча я не знаю, якщо чесно, чого вона виступає, вона мала би бути у нас якраз нижче. Давайте ми спочатку опустимо ці стіни, перепрошую. Ось тут у нас є перший поверх, зверніть увагу, ці стіни йдуть до кінця, такий кубик, ніби впав на землю. Тому ми робимо саме з цими чотирма стінами таку маніпуляцію. Я вибрала їх і візьму за кутик, вибираю команду розтягування висоти і обираю, мені треба би було розтягнути, дивіться, тут вона 3300, а я візьму 3600, додати 30 мм. Чому? Бо у нас земля ось тут акуратно йде від нуля, земля має рівень мінус 300. Якраз те, що потрібно. <clears throat> Ось, далі залишилося все ж таки прокласти фундамент під гаражем. Але як ми його будемо прокладати? Теж з хитрістю. Знаючи, що ось тут у нас має бути 0, а ось тут має бути мінус 300. Бо ми ж зробили так, залишиться всього-навсього 80 см, рівно те, що в землі. Пишемо ОК, і також промальовуємо цю стінку акуратно, крок за кроком промальовуємо. Ось тут до краю, не треба доводити дуже далеко. Ось, і тепер, по ідеї, у нас є вже фундамент навіть над цією частиною.